Знаєте, а я завжди думав, а у людей колись вичерпуються ідеї для початку відео? Ну, тобто, рано чи пізно в мене ж не буде інших варіантів, як сказати вам просто привіт. Може, варто придумати якесь дурне інтро? Хм. Hello guys, today we gonna see stop fa... Нє, лайно якесь. Всім привіт! Я Тоха, ви на каналі ARTLINE 3D. Актуальна тема – самостійне виготовлення принтів для футболок. Буде детально і прикольно. Не перемикайтесь. До речі, зацініть прикольні написи отам, поза мною. Подобаються? В наступному відео я розкажу вам, як їх зробити. Отже, в чому суть? Мені для одного відеопроекта знадобилась брендована футболка. Але не просто з написом ARTLINE, а в принципі будь-яким написом. Виготовити таку в цілому проблем не створює. Для цього люди зазвичай йдуть на спеціалізовані сайти, куди заливають свій дизайн, чекають кілька днів і радісно дістають з поштомата нову шмотку. Та в цій схемі є, ну, для мене декілька проблем. Перша – це коштує грошей. Ні, не надто багато, та якщо у вас є своя футболка під таку задачу, то відчутно. Ну і як ви вже здогадались, процес друку теж не безкоштовний. Друга проблема – час. Інколи буває треба, ну не сказати, що прям тут і зараз, але в межах одного дня. Не всім щастить, як мені, де типографія – це буквально сусідні двері, а тому мінімум день ви маєте закласти ще на нову пошту. А ще черга, час оформлення замовлення, коротше, менше трьох днів точно не вийде. Ну і третя – процес виготовлення. Найчастіше принти на футболках роблять або переносом чорнил, і це норм, або таким хитрим термодруком пластиком. Так от, оцей варіант з пластиком, він хоч і дешевший, та він облітає з тканини аж бігом, буквально за кілька прань. Перенос чорнил він і дорожчий, і вередливіший, і до того ж не усі кольори вміє. Часто це усього два-три кольори визначених варіантів. Оце усе разом і мотивувало мене, мовляв, я ж інженер, чому б не спробувати самостійно виготовити мерч? Переходимо до водних. Перша моя спроба була з акрилом і дженерік білою майкою з закромів мого братіка. Вона була стак у дальньому кутку шафи, я її дістав, ну а що далі було, ну ви розумієте. Так от, акрил, попри чутки, насправді не дуже складний в роботі матеріал. Продається в будь-якій канцелярії. В мене є така спеціальна трубочка, я вам потім її покажу. Коштує до ста гривень. Для цього ж нам треба буде або пензлик, або валик. Бажано побільше, який знайдете. В ідеалі двадцять міліметрів валик, десь отакий. Це буде прям оптимально. Відкриваємо Fusion, цього разу буде швидко, я обіцяю. Накидуємо бажаний дизайн. Шляхи два. Або взяти вектор якогось напису, якось ці ієрогліфи отут в мене, або просто тупо написати текстом прямо в самому Fusion. І так шрифт тут можна обрати. Далі написаний текст обводимо рамкою, вичавлюємо негатив, тобто лишаємо пропуски в місцях, що треба зафарбувати, і друкуємо. Вистачить буквально трьох шарів, тому ось така моделька друкується, ну, хвилин двадцять від сили. Якраз час бахнути пів чаю. Вітаю! Ви створили перший у житті трафарет. Використання його максимально просте. Накладаємо на маєчку, макаємо пензель в акрил, проводимо, даємо засохнути. Вуаля! Кастомна футболка. Ох!
Бонк. Готова. Втім, у цього процесу є насправді чимало мінусів. По-перше, акрил чіпляється за тканину хоч і добре, та не ідеально. Далі я вам покажу, що стане після одного прання і сушки з нашим написом, а поки просто мотайте на вус. Друга проблема – акрил досить текуч, і під трафаретом він трошечки розповзається, формуючи такі не дуже красиві краєчки у вашого малюнку. Здалека ще норм, а от зблизька, ну прям крінжово виглядає, якщо чесно. Третя біда – то текстура, що її формує пензлик на поверхні тканини. Акрил він досить в'язкий і чимось схожий на мед по текучості. Щось я всі рідини порівнюю з медом, я або ведмідь, або бджола. І він прекрасно зберігає трошки таку полосату текстуру. Це, в принципі, можна перемогти валиком, але за ним вже доведеться їхати в будівельний, а це додатковий пердолінг. Коротше, варіант з пензлем і акрилом мені сподобався не дуже, тому переходимо до схеми номер два. Повертаємось у Fusion і замість негативу вичавлюємо позитивне зображення. Дорофєєву можна не чіпати, вона нам сьогодні не знадобиться. Цей самий позитив варто вичавити з рамкою, вона нам теж знадобиться. Я робив товщину текста в два міліметри, а рамочки в один міліметр. Після цього у вас вийде щось типу ось такої модельки. Не забудьте її віддзеркалити, для цього є спеціальна тулза під назвою Mirror. Кидаємо модельку на друк. Це займе суттєво більше за попередній варіант, десь близько двох годин. За цей же час йдемо знову ж таки в будівельний магазин і купуємо будь-яку сексі фарбу в балоні. Можна блискучу, можна матову, можна з беконом, будь-яку, яку знайдете, аби вам подобалось. Лишається найпростіше, і думаю, більшість глядачів вже почуяли, з якого поля пахне. В рандомній коробці, я для іронії ситуації скористався коробкою від Бамбулаба, задуваєте з балона ваш квадратик з текстом. Берете його руцями в перчах і щільно притискаєте до тканини. Приблизно десять-п'ятнадцять секунд і можна прибирати. Ваш результат буде виглядати приблизно отак. У порівнянні з трафаретом краєчки тут набагато чіткіші, але через нерівномірну силу притиснення фарба перейшла теж нерівномірно. Далі у вас є два шляхи: або знайти десь лещата, класне українське слово, які вам дозволять запресувати від душі у футболку деталь, або просто, як я, змиритися і назвати це дизайн під старість. Ні, ну серйозно, щось в цій такій нерівномірності є. До речі, і трафарет, і штамп, а по суті це саме штамповка, можна використовувати багато разів. В дизайнах ви не обмежені, хіба що дуже малі деталі не факт, що переб'ються, як у мене вийшло ось тут. І ще не факт, що ваша форма переживе лещата. Для ручного штампування проблем взагалі нема. Результатом стане ось такий прикольний і унікальний дизайн. Додатковий плюс – ви не обмежені дешевими футболками з каталогу. За бажанням можна штампувати, ну, хоч Баленсіагу. М-м, хоча в ваших розумових здібностях після цього люди навколо будуть серйозно сумніватись. Та я не засуджую. три де-друк, він для всіх. І це відео було б неповним, якби я не сказав про стійкість. Навіть Незламність фарби на футболках, звісно. Не знаю, про що ви там подумали. Тиць-пердиць.
Вдвічі більше порошку.
Наше чудо відправляється в пралку, далі в сушку і вуаля! Оце перед вами зараз результат. Я б сказав, що обидві фарби досить гідно пережили прання при сорока градусах. І штучок п'ять таких ще зможуть пережити і надалі. Тут є невеличка перевага у штампу, адже він прямо з нашого виробництва був, назвемо це, фактурним. І на ньому дефекти будуть помітні значно менше. А знаєте, в кого ще буде перевага? У тих, хто поставить лайк і підписку під цим відео. Ми набрали вже чотири тисячі підписників. Маленьке свято в селі Artline. Дуже дякую кожному з вас. Наступний відос буде яскравим і красивим, тому не перемикайтесь. Робота кипить. Побачимось!